Переселенка Оксана Цоцко разом із трирічним сином старається не пропускати жодного майстер-класу. Жінка разом із мамою і двома синами переїхали у Тернопіль із Запоріжжя навесні.
Тут дуже зручно, тепло, гарна атмосфера, до діток дуже добре відноситься. Ну, дівчата такі приємні, майстер-класи приводжу, дитина залюбки сідає, нічого не робить, але старається сидіти, не, не відходить, друзів завел.
Жінка розповідає, що такі заняття допомагають емоційно розвантажитися не лише її синочку, але і їй самій. Оксана досі не може забути постійні обстріли Запоріжжя і околиць.
При сирені, при тривогах я з дитиною не гуляла, виходила на вулицю, тільки чула, що сирена, вона так дуже гучно слышно її було, та ми зразу заходили додому. Було таке, що ми чули гучні такі вибухи над головою один раз.
Сьогодні у дитячій точці «Спільно» від благодійного фонду UNICEF проводить майстер-клас психологиня Тетяна Білінська.
Викачуємо колобка. Колобка. Друзі, в психології колобок – це не просто колобок.
Діти та дорослі із повітряного пластиліну ліплять та малюють різних тварин.
У нас сьогодні така пластилінотерапія, всі ліплять своїх улюблених тваринок. І дорослі, і дітки. Саме якраз пластилін нам дає можливість не тільки творити, але і розвантажувати саме якраз нашу психіку через ручки.
Експертка розповідає, що за допомогою пластиліну можна заспокоїти дитину, а дорослому позбутися зайвої інформації.
Саме якраз от ми дуже багато закидаємо інформації в наш мозок через різні органи чуття, так? Через очі, через ніс, через рот, через вуха, через руки. І кожен раз, от коли ми маємо таке перевантаження, нам потрібно знати, володіти техніками, які ми разом із дітками, і для дорослих, і для дітей вона підходить, можемо вдома дитину заспокоїти, розвантажити, переорієнтувати.
Загалом такі дитячі майстер-класи від UNICEF проводять чи не щодня. Відвідати їх запрошують не лише дітей та дорослих, які переїхали із тимчасово окупованих територій, але й місцевих тернополян.
Вони у нас відбуваються переважно три-чотири рази на тиждень. Вони бувають різні. Вони бувають для дітей від двох років, вони бувають для дітей від чотирьох років, вони бувають з пластиліну, вони бувають про вироби з паперу різні.
Окрім майстер-класів, у дитячій точці «Спільно» щодня приймає лікарка, яка надає консультації із будь-яких питань.
Звертаються більше із проблемами такими, як харчування дитини, І, будемо казати, на даний час вони почали вже хворіти, то є гострі респіраторні вірусні інфекції. Виписую лікування. Якщо не є таке важке, що я можу справитись, тобто я все одно педіатр, я все одно з цим кожного дня працюю, то я їм виписую зразу лікування.
Якщо хвороба серйозніша, то лікарка одразу направляє до вузьких спеціалістів міських лікарень. Дитяча точка «Спільно» від UNICEF у холодну пору доби також діє як пункт обігріву. Тут можна попити гарячих напоїв, за необхідності нададуть першу домедичну допомогу. Працює точка щоденно із десятої ранку до сьомої години вечора.